Путін може вдарити ядерною зброєю на кордонах України. Про це з посиланням на військові джерела повідомили в щоденній британській газеті «Таймс». У виданні зазначили, що президент РФ планує випробувати ядерну зброю на рубежах України, аби продемонструвати свою готовність до масового знищення. Йдеться про застосування ядерки у Чорному морі, про що Північно-Атлантичний альянс уже попередив своїх членів. Побоювання ядерного удару посилилися після інформації про потяг секретного ядерного підрозділу для відправки в Україну. Про це зазначив польський оборонний аналітик Конрад Музика. За його словами, у центральній частині Росії помітили поїзд, який пов'язаний з 12-м головним управлінням Російського міністерства оборони. Він відповідає за ядерні боєприпаси, їхнє зберігання, обслуговування, транспортування та видачу підрозділам. Додам, що 21 вересня під час виступу зі зверненням до росіян бункерний диктатор вкотре відкрито пригрозив світу ядерною зброєю.